Вітання! Я Катерина Супрун, мілітарний доповідає. Сьогодні 16 лютого, і ми вирішили звернути вашу увагу на еволюцію ракетних атак. В ніч на 16 лютого росіяни знову завдали удар по території України, але сьогоднішня атака відрізнялася від попередніх. По-перше, вночі. По-друге, 12 з 34 застосованих ракет – це були Х-22, запущені з бомбардувальників Ту-22М3 з району Курська. Все інше – це 12 Х-101, Х-555, 195МС з Каспію, 8 крилатих ракет «Калібр» з акваторії Чорного моря та 2 керованих авіаційних ракети Х-59 Су-35 з району Мелітополя. Силам протиповітряної оборони вдалося збити 16 з 34 цілей. Х-22 – це саме ті ракети, які не може збивати українська протиповітряна оборона. Буря створювалася як ракета, яка має уражати авіаносці, але ця ракета уразила житловий будинок в Дніпрі, торгівельний центр в Кременчуці та Дом культури в Лозовій. Про те, що Україна не може збивати такі ракети, стало відомо не зараз. Речник повітряних сил Юрій Ігнат про це говорив ще минулого літа.
Якщо беремо Х-22, це одна з найбільш руйнівних ракет, яка є сьогодні на озброєнні у ворога. І її швидкість доволі висока, 4000 км на годину. Це ракета, яка вже дедалі частіше застосовується ворогом. Її носієм є літак Ту-22М3, це дальній бомбардувальник. 4000 км на годину швидкість, вона потужна, швидка, і, власне, цю ракету надзвичайно важко збивати нашим засобом протиповітряної оборони.
Крім того, здавалося, що російські ракетні атаки стають прогнозованими. 10-14 днів на підготовку і новий удар. Та й кількість ракет з кожним разом ставала все менше, а українська ППО ставала все ефективнішою. У попередню ракетно-дронову атаку 10 лютого українські сили знищили 61 ракету з запущених 71. Ще раз, тут не було Х-22 та, наприклад, кінжалів, які українські сили також збивати не можуть. Натомість росіяни застосували Х-101, Х-555 та «Калібри». Сьогодні в Генштабі повідомили, що дослідили одну з ракет Х-101, яку росіяни намагалися модернізувати. Встановили новий блок оптичного наведення та замінили частину мікросхем на аналоги. В Генштабі кажуть, що ці рішення не покращують роботу ракети, а причина оновлення – імпортозаміщення. Щодо Х-555 – це глибока модернізація ракети Х-55. Ніяких особливостей щодо її застосування немає. Окрім того, що ще в квітні минулого року Головне управління розвідки повідомило, що на ракеті Х-555, як і Х-101, використовується електроніка ще радянського періоду 60-х-70-х років. Та і це не все. У листопаді минулого року Міноборони Великої Британії та чиновники в Сполучених Штатах повідомили, що росіяни використовують Х-55 як пусті ракети.
Замість бойової частини, де могла би бути розміщена і ядерна боєголовка в тому числі, ракету начиняють баластом. Звісно, вона несе загрозу за рахунок кінетичної енергії та залишків пального, але це зовсім не те. Майже одразу фрагмент такої Х-55 продемонстрували у Генштабі. Подібні рішення потрібні росіянам для того, щоб виявляти та обходити українську протиповітряну оборону. Те саме і з шахедами, які останнім часом наші зенітники збивають просто пачками, але все це застосовані ракети та засоби виявлення. А вчора з'явилася ще одна новина. В Києві виявили 6 ворожих об'єктів в повітряному просторі. Це кулі, які несуть залізні предмети. Їх бачить РЛС, а значить, засоби радіотехнічної розвідки бачать радар. Це також дозволяє противнику скоригувати майбутні пуски своїх ракет. Нагадаємо і про гіперзвукові ракети «Кинжал», носіями яких є МіГ-31К, які зараз перебувають в Білорусі і регулярно виконують польоти в парі з літаками дальнього радіолокаційного виявлення. Ці ракети українські сили теж не можуть збивати, а про їх застосування повідомив Валерій Залужний 26 січня. Тоді ж росіяни використали цю ракету з 54 іншими калібрами Х-101, Х-555 та Х-59. Про що це говорить? Це говорить про те, що ракетний терор росіян не досяг своєї мети. В жовтні, одразу після перших ударів, Україна отримала батарею ЗРК «Айріс-Т». Через певний час ще дві батареї «Насамс». Також, ймовірно, українські сили зараз використовують ЗРК «Хаук» та «Кроталь». Все це підсилення тих засобів протиповітряної оборони, які ми вже маємо. Також українські сили знаходять можливості дотягнутися до аеродромів російської стратегічної авіації. Але українська інфраструктура залишається ціллю. Тож росіяни шукають шпарини, щоб ракети, які ми поки не можемо збивати, досягли своєї мети. Поки, тому що наші зенітники швидко опановують системи ЗРК «Петріот», які закриють ці можливості для Х-22, як і французько-італійська «Про-Сампт». Разом з тим, загроза з боку кінжалів нікуди не зникає. Нагадаємо і про С-300, які долетіли до Києва 14 січня. Наразі повторної інформації про застосування цієї зброї немає. Що ми цим хочемо сказати? Росіяни підлаштовуються і застосовують нові і нові способи досягти своєї мети. А ми маємо не рахувати їхні ракети, а серйозно ставитися до повітряних тривог, а також підтримувати українське військо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.